Як величати Бога, отець Піо радить Рафаліні Черазе в листі з 15 серпня 1914 року. Те, чого жадає від тебе Бог, є завжди добре і слушне. Нехай буде він вічно благословений, але берімося до праці. В небі не будемо мати іншого заняття поза прославлянням волі Бога. В небі не будемо мати іншого заняття поза сповненням волі Бога. Стараємося, отже ж, благословляти Господа в упокореннях і в ситуаціях, повних погорди, яких сталися ми знаком. Так? Благословляємо Його в терпіннях духа і сум'яттях і терпіннях серця, бо стали вони зіслані через Бога з великою турботою в спосіб винятковий. Так сповнюється в тобі особливе вибрання Бога через Отця. Так в тобі сповнюється, каже отець Піо, бо вона хворіла, вибрання Бога, вибрання через Отця. Нехай буде Він завжди благословений у всіх наших нуждах і терпіннях. Дивіться, це є прикмета святих прославляти Бога у терпіннях. Благословляй Бога в усьому, що тут на землі вчиняє тобі терпіння, оскільки кожне перенесене в цьому огляді перемога відповідає новій короні в раю. Нехай тебе не затримує ані не придавлює ця сила, якої мусиш допускатися на собі, то є тих зусиль, які мусиш робити. Коли ж Господь є вірний і не дозволить, щоб спокуса тебе перемогла, Царство Небесне здобувається силою, ті, що прикладають силу, його здобувають. Пригадує отець Піо. Щоб осягнути остаточну мету, а остаточну мету є спасіння, небо, належить наслідувати Господа, який не хоче провадити душ вибраних іншою дорогою, ніж та, яку сам пройшов, тобто дорогою зречення і хреста. Десь сьогодні бачив в стрічці на Фейсбуці таку повідомлення, здається, від одного духівника чи єпископа, що немає іншої альтернативи, як хрест. <laughs> Немає. Немає іншої альтернативи, як хрест. Ну, це цікаво, так? Якщо хто хоче піти за мною, нехай зречеться самого себе, нехай візьме свій хрест і нехай мене наслідує.
Чи, будучи трактована в цей спосіб через Ісуса, не повинна вважатися за щасливою? Глупцем є той, хто не є в стані заглибити таємниць Христа. Отже ж і отець Піо нам дав відповідь, як прославляти Бога. Хто мудрий, хто має вуха, хто має, щоб слухати, очі, щоб бачити, хто мудрий, той хай збагне.